шістнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року у соціальних мережах студенти Житомирського торговельно-економічного коледжу оприлюднили інформацію про те, що в навчальних аудиторіях температура повітря становить п'ять градусів тепла. Опалення в приміщеннях фактично відсутнє і трохи тепліше стає лише наприкінці навчального дня, коли аудиторії нагріваються від людей. Йшлося у повідомленні. Андрій – студент коледжу.
Андрій.
За його словами, станом на двадцять перше січня дві тисячі двадцять шостого року в аудиторіях навчального закладу тепло.
Раніше було так прохолодно, але зараз вже тепло сидимо. Ну, зараз вже все добре. Протопили, включили ще один котел, і вже стало в коледжі тепло, то зараз вже сидимо в комфорті.
Може, десь потепліше, але щоб прям сильно, то ні.
Було холодно, да.
Було холодно, доводилось сидіти в куртках.
Як ви думаєте, чого вже зараз тепло стало?
Тому що прийшли, камери увімкнули, показали і увімкнули опалення.
Включили.
Кореспонденти Суспільного виміряли температуру в аудиторіях торговельно-економічного коледжу. Вона становила вісімнадцять градусів. Анастасія, студентка, розповіла, що холодно в аудиторіях було у перші дні після зимових канікул.
На зимніх канікулах нас дійсно було прохолодно, тому що студентів не було. Як вийшли студенти, опалення почали включати на повну на повну силу. Більшість студентів почало просити дистанційного навчання, але так як у нас температурний режим відповідав нормам, ми не, ну, адміністрація коледжу вирішила не переходити на дистанційне навчання, і студрада підтримала, що ми будемо навчатися в очній формі. Коли ми вийшли на навчання, студенти почали нам скаржитися, почали дзвонити батьки, що у нас холодно. Деякі студенти вже в четвер не вийшли на навчання, тому що їх не випустили батьки або просто вони не захотіли. Більшість студентів почало просити дистанційного навчання, але так як у нас температурний режим відповідав нормам, ми не, ну, адміністрація коледжу вирішила не переходити на дистанційне навчання, і студрада підтримала, що ми будемо навчатися в очній формі.
Студенти поширювали інформацію у соціальних мережах про те, що у коледжі холодно, тому що хотіли піти на дистанційне навчання, сказала Тетяна Лисенко, викладачка Житомирського торговельно-економічного коледжу.
Всі на дистанційному навчанні, і вони вирішили, що вони хочуть теж на дистанційне. Тому що, але ж ми знаємо, дистанційне навчання – це не завжди дає той ефект, ту якість освіти, тому що, ну, коли вони в аудиторії, ми з ними спілкуємося, ми їх питаємо. Якщо навіть навіть хтось не хоче навчатися, то він хоча б почує викладача.
Володимир Гуць працює кочегаром у котельні торговельно-економічного коледжу. Чоловік каже, будівлю опалює щодня дровами та дров'яними пелетами.
Ну, дрова сосновые, березовые, разные.
Дрова соснові, березові, в залежності від температури на вулиці, коли більше, коли менше.
Зависимо от температуры, наружной температуры, она колеблется, когда больше, когда меньше. Вот там манометры есть, но у нас, там я ее не вижу, а там я смотрю на электронном.
Ось там манометр є. На даний момент треба, щоб градусів п'ятдесят п'ять теплоносій щоб був.
Сейчас в данный момент градусов пятьдесят пять теплоноситель, чтобы был.
Інформація про невідповідність температури повітря санітарним нормам в аудиторіях коледжу неправдива, сказав Григорій Губарєв, директор Житомирського торговельно-економічного коледжу.
На даний момент і В той період, коли виникла ця е, ситуація, температура повітря в коледжі була в межах санітарної норми, приблизно двадцять градусів за Цельсієм. У нас працює котельня на альтернативному паливі, працюють два котла, постійно знаходиться людина, яка стежить за роботою котлів. Є необхідний запас палива і проблем на сьогоднішній день з опаленням, з температурою повітря немає. В принципі, так як і раніше, і в попередні роки у нас такої проблеми ніколи не було.
Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.